Валерій Маркус видав базу. В своєму твіттері він заявив, що третій Фолич варто спробувати лише для того, щоб отримати задоволення від New Vegas. Хоча свого часу він отримав задоволення і від витвору беседки. Також він висловив свою думку щодо Lineage і дворучного, дуже красивого, але трохи безтолкового меча Dragon Slayer. Він сказав, що Dragon Slayer дуже красивий, але через набір ес а корейці зробили його максимально безмістовним. Особливо із введенням Іпоса, де є повноцінний фокус і пе ве пе вставка. Хоча, як на мене, в залежності, звісно ж, від хронік, але раз така п'янка, то там вже треба дивитися на Веспер або хоча б Ікарус з каменем на фокус. Але то вже еска вісімдесят плюс. Закінчив Валерій свій пост в Твіттері про ігри та ще тезу про якість бурбону, підсумовуючи словами, що будь-чия випадкова репліка про абсолютно будь-яку дурницю має більше змістовності, важливості і миративності, ніж офіційні заяви президента США. І з цим важко не погодитись. Ну а ви напишіть, чи погоджуєтеся з Валерієм стосовно Lineage та New Vegas.